Всім привіт! Зараз будемо разом з вами готувати онігірі. Онігірі – це такі рисові пиріжки з начинкою, японська кухня. Для початку нам потрібно промити рис і поставити його відварювати. Так, рис я відварила, і нам потрібно так, щоб він клеївся гарно. Поняли? До такої консистенції. Також на начинку я взяла рибка червона з Нового року лишилась. Це оцим, все, що лишилось на начинку, це з Нового року. Рибка червона, ікра тріски, і червона ікра, мідії і авокадо одне ще лишилося. Також нам потрібно сіль, цукор і оцет потрібен рисовий, але в мене закінчився, то я капельку додам яблучного. Значить, беремо, додаємо сюди трішки цукру, солі, так, і трішки оцту. Але бачите, отака повинна бути консистенція, щоб він гарно ліпився у нас. Готуємо начиночку, нарізаємо рибку і авокадо. Так, все готово в нас. Тепер що ми робимо далі? Значить, беремо ось така формочка у мене, так, для онігірі. Форму. Я змочую воду, щоб краще виходило. Так, кладемо рис, розподіляємо по стіночках, робимо таку ось типу ямочку. Так, кладемо, кладемо начинку. Червона рибка. О. Можна класти авокадо, можна що угодно, я ж кажу, я от і поклала авокадо, зараз кладу мідійку. Сюди додам ікру тріски. Так. От тепер беремо, накриваємо зверху рисом. Кришечку я змочую у водичці. Накриваємо кришечкою, притискаємо. Так. Знімаємо. Бачите, коли намочено, то воно гарніше. І отак. Тут така штучка, натискаємо, і воно випадає все. І у нас виходять отакі онігірки. Зараз ми з вами не робимо. Що?
Молодець, зараз наробимо онігірки, а потім прикрасимо їх. Так, онігірки накрутила, тепер будемо прикрашати. Значить, що ми, як ми будемо прикрашати? Ну, трішки ікоркою. Зараз ось візьму ложечку. От. Деякі ікоркою прикрасимо, деякі кунжутиком посиплемо. Можна також ось маслинки чи оливки порізані кілечками викласти, то я так покладу на деякі. І також ще в нас лишилось трішки мідії, то можна покласти і по мідії для краси. Оп.